Я хочу запросити до слова Наталю Панченко. Ця людина робила рекламу, щоб ви дізналися про наш концерт. Ваші овації.
Дуже дякую, Катя. Перш за все, я хотіла б подякувати вам і вашому колективу за такий чудовий концерт. По-друге, звичайно ж, я хотіла подякувати вам, шановні глядачі, бо так багато, як сьогодні, вас не було, здається, на жодному концерті ще в українському світі. Нам дуже приємно. На Майдані було, то правда. І, звичайно ж, я не можу не подякувати фундації «Отвартий діалог», яка сьогодні виділила нам цю залу, це прекрасне приміщення, за те, що ми мали можливість побачити цей неперевершений концерт. І, і ще основне. Насправді, сьогодні Катя назвала лише мене і Тараса як організаторів, але серед людей, які зробили цей концерт, було дуже багато волонтерів. Я б дуже хотіла подякувати нашим волонтерам, які повністю безкоштовно їздили ночами по Варшаві і розклеювали плакати, їздили до церкви і запрошували вас сьогодні після служби. Розсилали смс-повідомлення своїм друзям і знайомим, стояли в центрі міста з листівками, робили все можливе, щоб якомога більше українців дізналося про те, що сьогодні тут буде такий прекрасний концерт і що сьогодні тут, у цьому місті, в українському світі, ви зможете почути себе як вдома. Тому я дякую всім, хто долучився до організації. І хотіла б сказати, що всі ви, глядачі, які зараз сидите в залі, на жаль, були свідком сьогодні неприємної ситуації, яка сталася з нашим волонтером, з Дімою. Я б хотіла вам трохи більше розказати про цю людину. Е, коли ми домовлялися з організаторами за цю залу, умовою було те, що ми проведемо для них збірку. Діма є одним із волонтерів, якого я просто попросила цю збірку провести. Ви, певно, вже на всіх наших заходах звикли, що ми проводимо таку збірку на АТО. Усі результати викладаємо в інтернеті на наших сторінках про те, що закупили і що передали. Так от Діма проводив саме таку збірку сьогодні. Він один із тих, хто їздив, розклеював уночі плакати. Він один із тих, хто вас запрошував у церкві. Він один із тих, певно, ви його багато знаєте, хто м, зробив багато теж для того, щоб цей концерт відбувся. І ми тут за кулісами говорили теж із чоловіком Каті, він говорив, що хотів би Дімі щось сказати.
Я хочу сказати, що для того, щоб ми сьогодні виступили в цьому залі, ми зробили пожертвування для бійців АТО. І ми не домовлялися, що скриньку будуть носити по залу. І я хочу сказати, що якщо у вас є бажання, ви знаєте про місію нашого туру. Я не хочу, щоб наш концерт так закінчився на такій ноті, небажаній. Я хочу сказати, що за, післязавтра я повинна щось привезти дітям, я все розумію. Але цей тур благодійний і безкоштовний. Зрозумійте і нас, будь ласка.
На ваш розсуд. Ми заплатили за все, працюємо безкоштовно, ми хочемо щось привезти дітям. Спасибі за увагу.
Първо, първо искам да поднеса извинение на това младо момче.
По-перше, я хочу вибачитись перед молодим чоловіком.
За съжаление, ние не, не сме се разбрали.
Ми не зрозуміли і ми не знали про те, що хтось буде йти зі скринькою, тому що після Мюнхена ви нас теж зрозумієте.
А, по-важното обаче, знаете ли кое е? Че в мое лице Украйна спечели съюзник и поддръжник. И в Брюксел, където бяхме преди два дни и Катя се среща с еврокомисари и евродепутати и защитаваше Украйна.
В особі Дімітра Україна отримала великого друга і союзника. Тому що два дні тому саме Дімітр зробив все можливе, щоб я потрапила в Європарламент. Ви можете подивитись в мене на Фейсбуці всі фотографії, все, що там відбувалося. І саме про Україну я говорила. Завдяки Дімітру я туди попала. І ще раз нагадаю, після Мюнхену ми вже нікому не віримо. Розумієте? Зрозумійте нас, будь ласка. Ми, в нас є місія. Я повинна щось привезти дітям-сиротам. Я повинна щось їм дати. На АТО ми сьогодні дали. Ми за все розрахувалися.
Освен това, освен това искам да кажа, че ще направя всичко възможно, както и мои приятели в България, в Брюксел, в США, така че Украйна най-накрая да се върне там, където е мястото. В Обединена Европа.
Місце України в ЄС. Україна! Це ми! Сьогодні, двадцять четвертого.